Ну що ж, чергова історія двох кошенят Акселя та Олафа закінчилась. Обидва котики знайшли свої люблячі сім'ї, їх забрали з нашої клініки, кожного різні люди, але у кожної з цих людей вже були котики. Тобто взяли компанію і нових друзів до більш вікових тваринок, які вже проживають у них. 2 тижні пройшло у нас, ми їх всіх стабілізували, підлікували і їх забирали вже, можна сказати, майже повністю здоровими. Кошенята зараз виглядають дуже чудово, вони вже набирають вагу, у них не закислі очі, ви побачите це трохи згодом. Але я б хотів з вами обговорити ще таку одну тему, як прилаштування волонтерами їхніх тварин, тобто тварин, яких вони курують. А саме розглянемо тему, чому більшість волонтерів на даний момент так жорстко відноситься до відбору майбутніх пет-батьків або просто власників для котиків та собачок, в нашому випадку більше котиків. Також, чому ж саме волонтери так яро захищають свої кордони і не віддають першій же людині будь-якого котика. В першу чергу це стосується породистих тварин, тому що на них зразу накидується ціла купа інших людей, які побачили халявну тваринку красиву, і вони думають, що їм зразу їх віддадуть. Ні, це не так. Більшість волонтерів, вони опікуються про котиків, яких підібрали або підкинули ним. Вони їх лікують, вони їх відловлюють, вони витрачають купу своїх сил, вони витрачають купу своєї енергії, віддають всю свою душу і любов, аби знайти гарну клініку, гарних власників майбутніх. Вони витрачають гроші на рекламу, вони витрачають купу грошей на лікування, на адаптацію і купу інших супутніх витрат. Тому не думайте, що якщо ви побачите якусь красиву тваринку, прибіжите в клініку і вам її віддадуть одразу. Ні, для всього є свій час і свої руки.